Ми молимо, не веди нас в спокусу, визволи нас від лукавого, бо ми не хочемо в такі речі попадати. Але на превеликий жаль, зліва і справа це стається. Теж і первосвященики з книжниками глузували один до одного, кажучи, він інших спасав, а самого себе не може спасти. Спочатку ти читаєш, думаєш, ну що тут таке, тут глузування? Тут ж нема глузування. Христос, цар Ізраїля. Тобто це синоніми або повтор, Христос, цар Ізраїля. Нехай зійде з хреста, щоб ми побачили і увірували. І навіть ті, що разом з ним були розп'яті, насміхалися з нього. Потім пам'ятаємо, один з них покаявся. В чому підсмішка? В чому підсмішка заключалася?
Він безсилий.
Так. Дивіться.